Доброго дня! Заходьте! Зустрічаю вас перед брамою, щоб ви побачили оту колючу красуню Ексцельза. Отак порозкидала свої пагони на всі боки, більше 10 метрів ця огорожа. Нікого і ніщо не пропустить. Але ви знаєте, така проблемна рослина, кажу вам так, як є. Ніколи б я її тут не садила, тому що зараз такий стан, що і вести тяжко, і викинути важко. От бачите, розповідаю про ексцельзу, рука тягнеться показувати гортензії. Так от, тля борошниста роса, її найкращі коліжанки. Що би ви не робили, скільки би препаратів і оприскувань не витрачали, вона не дуже краще виглядає, ніж ті за сусідніми огорожами, які нічого не роблять. Гортензії. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про все потрошки. Я вже говорила вам, що в нашому з чоловіком квітнику троянди – це фон для гортензій і інших рослин. Так багато років вирощуємо гортензії, а здивування, радість завжди ніби вперше. Бачите, наскільки несміливі, наскільки ніжні кольори у самої невибагливої, мінливої. Квітневі морози дуже сильні, сніг дуже її пошкодили. І вона зараз починає квітування на бічних пагонах. Приходилось в кілька етапів її обрізати, обрізати. Так от, починаючи від перших бутонів, я не втратила здатності любуватися кожного року. Кожного року я дивуюся тій красі. Від малюсіньких перших отих от ніжних тонів до такої красивої старості. Буду повторюватись, адже дуже багато нових глядачів, нових підписників каналу. Дуже вам дякую за підтримку, коментарі, за добрі слова, безкінечні на літо. Подивіться, ну хіба не можна сказати, що це є неймовірна ніжність, яка кожного ранку інша.
Кожного ранку біжиш до гортензій, тому що їх треба дуже сильно поливати. Цілий червень були дощі, але то є така рослина, що кілька днів і все вона показує вам. Хочу пити, треба пити і треба давати, особливо коли сонце, вона може головку опустити, листочки можуть опустити і мусить бути вода. Я поливаю 2 рази, зранку і вечором, приблизно так по 5 літрів під кущ. Pinky Winky кожного дня дивує своїм мереживом, вже починають суцвіття розпускатися. На задньому фоні біліє древовидна гортензія, у мене грандіфлора. І в минулому році я її знову пересадила, вона цього не любить, але біліє, красива. Ще хочу дуже вам показати свою новинку. В квітні місяці показувала розпакування. Дуже невдала в мене був такий подаруночок. Донечка хотіла подарувати, але я його порятувала, тому що жодного здорового листочка не було. Коренева система була хороша, повидаляла все, оприскувала. Так був вражений кліщем, а зараз подивіться, ампельна гортензія, наречена втікачка. Красуня буде, на цвітіння не сподіваюсь в цьому році, але як буде, покажу. Бругмансія пальмочка, там видно, бачите, висять вже не перчики, вже можна сказати маленькі кабачки. Росте так само все пізно цього року, дуже запізнюємося. Донечка подарувала пеларгонію ампельну, королівську. Ну, такі ніби війки, там ніби очка з війками. Ну, така красива рослина. Це велика бругмансія, подивіться, я показувала, як ми її з підвалу витягали 10 травня, садили в ґрунт, подивіться, які там вже набирають квіти. Не можу сказати, що це буде хвиля, така, як от в минулому році відео я показувала, що це було. Але це буде дуже красиво. Я покажу вам, сподіваюсь, що Ніщо не завадить нам. Бачите, як звисають, вони вже досить великі листочки, яка листова маса красива, дуже гарна рослина. Дуже сподіваюсь, що здивую вас. В травні місяці я казала, коли обрізала ці бругмансії, казала, кому потрібно, безкоштовно перешлю вам ці рослинки. І ви знаєте, бажаючих було тільки одна підписниця, і то вона чомусь хотіла тільки купити і більше не дала про себе чути. Подивіться, вони так само набрали вже квіти, оці горщики, якщо хтось хоче, не знаю, чи зможу переслати, вони вже, бачите, як розпустили листочки. Ну, але якось же ж люди пересилають, у мене такого досвіду немає, так що от чекають на вас. Напишіть, будь ласка. Отака краса сталася з тим корчиком Dali, що я показувала 10 днів тому. Подивіться, які відтінки. Він не отримував нічого для посилення кольору, тільки добрива. Оце його рідні відтінки, рожеві, фіолетові і ота розкішна біла облямівочка. Листя так само дуже тверде, тверде, не тверде, кліщем пошкоджене, я розповідала в минулому відео. Але подивіться, оце напіврозпущені шапки цієї рослини. Причудовий кущ. Я сподіваюся, що я буду вам показувати, наскільки красиві. Я дуже сподіваюся, що я передам вам свої такі надзвичайні почуття при погляді на ці рослини. От подивіться, я цю рослину порятувала. Вона пропадала в супермаркеті і мала вже знижку 90%. І я принесла додому такий горшочок з такими слизькими листочками. Але ви знаєте, в цьому є якесь задоволення від того, що порятував, спас, дав шанс. Любуєшся тою красою тільки тому, що ти це зробив, тому що ти порятував.
Можу точно сказати, що ми відновлюємо свої сили отут, біля гортензій, троянд, біля рослин, які потребують нашого догляду. Отримуємо не тільки фізичне, емоційне, естетичне відсвіження. Це підтримує нас у такий трудний час. Бажаю, щоб і у вас ніколи не зникало здивування, як від чогось грандіозного, так і від якоїсь дрібнички. Всього доброго вам, щасливо!